Привіт! У цьому короткому відео ми покажемо, як правильно завантажувати інвойси та інші документи компанії на сайт ADS Consultancy. Після входу в обліковий запис перейдіть у розділ Companies. Потім відкрийте вкладку Invoices, яка знаходиться поруч із назвою вашої компанії. У верхній частині сторінки ви побачите папки Sale, Sale Credit Note, Purchase, Purchase Credit Note, Bank Statement та Other – інше. Перед завантаженням будь-якого документа обов'язково виберіть правильну папку. Коли папка обрана, вона підсвічується іншим кольором. Так ви точно бачите, куди буде завантажений документ. Ось як правильно обрати категорію. Якщо ви виписали інвойс клієнту, обирайте Sale. Якщо ви робите повернення коштів клієнту, обирайте Sale Credit Note. Пальне, оренда, телефон, інтернет, електрика, закупівлі та всі подібні витрати – це Purchase. Якщо ви щось купили, а потім повернули постачальнику, обирайте Purchase Credit Note. Усі банківські виписки завантажуються в Bank Statement. Папка Other – інше використовується для документів, які не є інвойсами, наприклад, позика від директора, важливі внутрішні документи, нестандартні фінансові операції. Наприклад, якщо ви вносите власні кошти на рахунок бізнесу як директор, напишіть на документі «Director Loan» і завантажте його в Other. Після вибору правильної папки потрібно заповнити обов'язкові поля. Invoice Date – дата, коли інвойс був виставлений. Customer або Supplier – вкажіть, кому ви виставили інвойс для продажу або хто виставив інвойс вам для покупки. Далі введіть Net Amount – суму без ПДВ. Після цього введіть суму VAT, тобто ПДВ. Якщо в документі кілька ставок ПДВ, не потрібно їх розділяти, просто вкажіть загальну суму. Після введення суми без ПДВ та ПДВ система автоматично розрахує загальну суму. Після заповнення всіх даних натисніть Upload та виберіть файл на комп'ютері або телефоні. Підтримуються будь-які формати: PDF, фото, скан, Excel – усе підходить. Єдина вимога – документ має бути чітко читабельним. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно завантажувати інвойси та інші документи на платформу ADS Consultancy. Дякуємо за перегляд.